Не годуйте окупантів. Івано-франківські магазини оголосили бойкот російським товарам. З понеділка з їхніх полиць зникне усе вироблене на промислових підприємствах сусідньої держави-агресора. В основному це алкоголь, кондитерка та побутова хімія. А поки продукт із першими цифрами штрих-коду сорок шість чекатиме кращих часів на складах, на його місці з'являться товари українського виробництва.
Найбільше їх було в двох позиціях – це алкоголь і побутова хімія. Так, там дійсно дуже серйозно присутній якби російський виробник, і там дійсно буде деякий час прогалини, але я думаю, ми дуже швидко їх заповнимо подібними аналогами чи західними, чи українськими. Сьогодні, на мій погляд, той такий, може, досить банальний лозунг, знаєте, підтримуючи українське, ти підтримуєш Україну. Він насправді є сьогодні, мені здається, дуже актуальним, тому що, власне, підтримуючи українські промислові підприємства, підтримуючи українського виробника, ми, ми зробимо нашу країну міцнішою, і вона може бути твердішою в протистоянні проти того агресивного наступу, який сьогодні ведеться на нашу державу.
Поки одні не продають, інші не купують. До економічного бойкоту російських товарів мешканці міста охоче зголошуються. І хоча на етикетку чи штрих-код увагу звертають не завжди, запевняють, готові підтримати українську економіку гривнею із власного гаманця.
За те, що вони от роблять, от там з нашими людьми, то б точно бойкувала, не купляла. Тому що в мене і там брати живуть два. І он відправилися, і за них душа болить. Всі люди хочуть мирно жити. І от заради тих внуків, що я буду плакати, я би дійсно не купляла. І, і нічого їм нашого не давала. Ми є народ такий, що ми терпимо, терпимо, терплячий, але як вже терпець виходить за межу,
Я рахую, раз так держава, сусід, брат так робить з нами, що це не найгірший варіант, що ми робимо з ними, бойкотувати їхні товари. Чесно, я російські практично нічого не купляю. Я стараюся підтримати нашого товаровиробника і так дивлюся. Ну, я щось нічого не знаю, щоб я щось купляла російське. Я або чисто закордонне щось, або наше українське, а російське, ну так щось не траплялося купляти.
Наразі до ігнорування товарів виробництва Росії долучилися чотирнадцять магазинів трьох місцевих мереж, плюс Тростянецький та Слов'янка. Між тим їхні власники сподіваються, бойкот підтримують і інші великі магазини та супермаркети міста.